Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі за підтримки міжнародних партнерів відбувається відновлення будинків після ракетних атак окупантів. Представники ООН перевірили, як тривають ремонти. Подробиці за мить. Як обігріти приміщення та не вчинити пожежі? Про правила експлуатації пічного опалення нагадали рятувальники господарям приватних будинків. Літературному клубу «Книжковий світ» 10 років. Про здобутки об'єднання за десятиріччя розповімо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 25 січня ворог запустив по Україні 14 ударних дронів з прикордонних областей Росії та тимчасово окупованого Криму. 11 з них знищено силами ППО в межах Одеської та Миколаївської областей. Ракетами С-300 з Білгородщини окупанти гатили по Харківщині та Донеччині. Три дрони поцілили по Одесі. Внаслідок атаки були пошкоджені житлові будинки в Хаджибейському та Приморському районах міста. Вибуховою хвилею вибито вікна навколишніх будинків. Вщент вигорів запаркований у дворі автомобіль, ще декілька побито. Наразі відомо про 6 постраждалих.
Одну з постраждалих рятувальники деблокували з-під завалів. Також росіяни поцілили у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі Одеси. Спалахнула потужна пожежа. Чоловіка, що поруч проїжджав на велосипеді, ударною хвилею скинуло на землю. Отримав поранення уламками різних предметів, що розліталися від вибуху. Надано медичну допомогу. Лікується амбулаторно.
Бив ворог і по Харківщині. Минулої доби ворог обстріляв населені пункти Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджено ангар фермерського господарства та складські приміщення. Також обстріляли окупанти і село Велика Рогань Харківського району. Пошкоджено 17 приватних будинків та автомобілів. Один дім вщент зруйновано. Постраждало четверо осіб, серед них підліток.
Травмовано 4 людини – жінки 60, 39 та 26 років. Стан легкий, допомогу надали на місці. 17-річний підліток зазнав поранень м'яких тканин голови та обличчя і кінцівок. Госпіталізований, стан середньої тяжкості. Пошкоджено та зруйновано 4 житлових будинки, легкові автомобілі.
За минулу добу ворог гатив по Донеччині з авіації, артилерії, танків, градів, а також били ракетами типу «Іскандер-М». Пошкоджено 55 житлових будинків. Внаслідок удару «Іскандером» по Гірнику загинуло двоє людей, ще дев'ятеро постраждали, зокрема дві дитини. Серед ночі окупанти також атакували ракетами С-300 Дружківку Донецької області. Внаслідок обстрілу зруйновано три приватні будинки, ще 10 пошкоджено, обірвані лінії електропередач. На щастя, обійшлося без травмованих.
И я думаю, сейчас, если третий раз еще прилетит, хотя бы она будет под кроватью. Она от страха боится встать. И я ее вот так вот себе вот так вот загребла, вот так мы обнялись, муж к нам со спальни зашел. И мы выскочили туда в коридор, где нет окон.
Ночью мы услышали резкий взрыв. Взрыв этот был сначала с одной стороны дома, потом с другой. Нас спасло то, что наш дом стоит между прилетами.
Разом з тим, волонтерам вдалося повернути чотирьох дітей з тимчасово окупованих територій та Росії. Діти не бачили зі своїми родинами близько 2 років. Деяких росіяни хотіли віддати в реабілітаційний центр. Наразі усі вони перебувають у безпеці. Тим часом Сили оборони України продовжують нищити ворога по всій лінії зіткнення. Зокрема, на Авдіївському напрямку бійці 110-ї бригади за допомогою дронів ліквідували групу ворожих штурмовиків, знищили аналогічну групу і бійці 72-ї бригади, коли окупанти пробивалися повз зруйновані ними ж будинки. А на Харківщині прикордонники продовжують перетворювати російську техніку на металобрухт. Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. На Запорізькому напрямку тривають запеклі бої. Бійці 3-го загону Центру спеціального призначення «Омега» показали, як невтомно нищать ворога. А підрозділи ударних безпілотників бригади «Червона калина» завдали удар по російських окупантах, які намагалися сховатися у норах.
На Запорізькому напрямку наші воїни відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області.
Окупанти продовжують гатити по мирному населенню. За добу зафіксовано 124 удари по 23 прифронтових містах та селах. Росіяни вкотре скинули каби на Оріхів, Малу Токмачку і Новоданилівку. Застосували 38 безпілотних літальних апаратів по Таврійському, Гуляйполю, Роботиному, Малій Токмачці, Полтавці та інших населених пунктах. Пологівщина та Василівщина перебували під обстрілами з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом Національна поліція продовжує евакуацію населення з прифронтової зони.
Зараз ми їдемо в село Полтавка Пологівського району. Там нас вже очікує бабуля похилого віку. Вивозити будемо до міста Запоріжжя. Далі вона буде слідкувати до родичів.
Рятувальники продовжують надавати гуманітарну допомогу жителям прифронтових населених пунктів. Щодня співробітники ДСНС підвозять технічну воду в Оріхів та Гуляйполе Пологівського району, Степногірськ та Приморське Василівського району. З початку повномасштабного вторгнення доставили майже 150 тонн води, а також 128 тонн продуктів. Черговий рейс було здійснено до Оріхова. Це місто розташоване безпосередньо на лінії зіткнення, і ледь не щодня ворог безжально його обстрілює, руйнуючи будинки та забираючи життя. Наразі місцеві жителі отримали хліб та продукти, а також новий випуск газети «Трудова слава».
Виживаємо, що той, ну як, і плитку топимо, світу, газу немає, нічого немає, оце отак і живемо. Оце, що ви, благодаря вам, що ви оце хліб возите, все, оце так і виживаємо.
Тушимо пожари. В основному після обстрілів. Не в основному, а тільки після обстрілів. Зараз таких пожарів дуже мало. <clears throat> А всі після обстрілів, після снарядів, після кабів. Роздаємо гуманітарку, хліб роздаємо людям. Та й так допомагаємо. Кожен приходить погрітися, телефон підзарядить. Ну і кому б то просто побалакати.
Вже кілька місяців в Запоріжжі триває відновлення будинків після ракетних атак окупантів. В цьому переліку і багатоповерхівка по вулиці Незалежної України, 67. Наразі підрядники демонтують зруйновані конструкції. Побачити хід робіт на власні очі завітали представники управління ООН з координації гуманітарних справ. Вони, зокрема, зустрілися з очільником міста Анатолієм Куртєвим та поговорили про співпрацю. Які питання порушили, знає наша Наталія Юр'єва.
У будинку по вулиці Незалежної України, 67, який був зруйнований у березні 2023 року, 3 місяці тому стартували роботи з відновлення. Наразі підрядники розгерметизували будівлю та займаються демонтажем аварійних конструкцій. У міській раді зазначають, роботи йдуть чітко за планом.
Строк будівництва там 24-25 роки. Зараз ми спілкувалися і з представником підрядної організації. Є питання, які ми будемо разом проговорювати. Є запити також від мешканців, теж потрібно з ними будемо спілкуватися, щоб вони комунікували з підрядником, щоб вони висловлювали свої побажання щодо відновлення. Ну, саме головне, що процес іде.
Процес іде, і є підтримка, і є підтримка держави, є підтримка обласної адміністрації військової, а також є і міжнародних партнерів.
Відвідала зруйнований будинок і делегація управління ООН з координації гуманітарних справ. Представники управління активно співпрацюють з міською владою з початку повномасштабного вторгнення і вже неодноразово допомагали Запоріжжю оговтатись від ударів окупантів.
Що от саме завдяки координації <clears throat> міжнародної організації «Очі» ми отримали додаткові генератори в пункти незламності, люди отримують гуманітарну допомогу, і більша частина це було направлення на переселенців, але зараз вони звертають увагу і на мешканців міста Запоріжжя.
Делегація обрала саме цей будинок, адже на момент прильоту в нього члени управління перебували у Запоріжжі та особисто чули моторошні звуки вибухів. Сама ж відбудова розпочалась за фінансової підтримки ООН, тож делегації детально розповіли, на якому етапі реконструкція та де наразі проживають власники зруйнованих квартир.
Уже ж почалися роботи по відновленню.
The works for repair works are being launched.
Зараз всі конструкції, які були аварійні, вони вже знесені.
The constructions which are like in emergency state, they have been demolished.
І зараз бригади вже працюють.
And currently the construction teams are working already on site.
Тому це один із будинків, які вже відновлюються.
That's why it's one of those buildings.
Зараз повністю мешканці тут не знаходяться.
There are no people residing here.
Of course, I
Я розумію.
Да, вони всі відселені.
understand.
They have been relocated.
От, із міського бюджету кожна родина отримує по 10 тисяч гривень для того, щоб вони знімали житло.
Each family is receiving 10,000 hryvnias for family for the rent, for renting accommodation from the city budget.
Ось. І завдяки вашої підтримки постійно кожного місяця надається ще їм гуманітарна допомога.
And also with your support, each month they receive humanitarian assistance as well, like in kind.
Під час зустрічі представники ООН обговорили подальшу співпрацю, зокрема у сфері підтримки не лише вимушених переселенців, а й запоріжців, що постраждали від ворожих атак.
I'm here from New York, OCHA headquarters, UN headquarters,
Я сьогодні тут з Нью-Йорка, де штаб-квартира ООН з Нью-Йорку, щоб побачити власними очима ситуацію, як ця, і власне наслідки війни на громадянське населення.
to see firsthand the situation like this, the impact of war on the civilians. We always say in international humanitarian law,
Ми завжди кажемо, що згідно міжнародного гуманітарного закону,
civilian assets, civilians must be spared, and we'll continue to say that.
громадянська інфраструктура має бути безпечною. І було дуже чітко, що громадянське населення не має бути ціллю, вони не мають бути на самоті.
Civilians should not be a target. Civilians should be left alone. Women and children, men going about their daily business should not be attacked or impacted by the war.
Що люди, діти, які живуть нормальним життям, вони не мають страждати від війни.
Наприкінці зустрічі представники управління ООН з координації гуманітарних справ висловили захоплення стійкістю та мужністю українців. Зі свого боку пообіцяли і надалі усіляко підтримувати Україну та Запоріжжя, зокрема. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відкрили центр ветеранського розвитку, 14-й в Україні. Працюватиме він як інформаційно-ресурсний хаб і забезпечуватиме сприятливі умови для реінтеграції ветеранів та членів їхніх родин у цивільне життя. Тут вони зможуть пройти психологічну та соціальну реабілітацію, отримати юридичну допомогу, професійну адаптацію та перепідготовку. Сприятимуть у центрі розвитку ветеранського підприємництва. За попередньою оцінкою, такої допомоги в Україні потребуватимуть близько 4 мільйонів військових, зауважила під час презентації Запорізького центру міністерка в справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Ветеранський розвиток – це про те, що люди, які повернулися до цивільного життя, мають отримати можливість забезпечити себе цивільною спеціальністю. Бо зараз економіка країни в умовах війни потребує також робочих рук не тільки на фронті, але і в тилу, і в наших звільнених населених пунктах. І ті, хто вже не може служити, зараз єдина точка входу до цивільного життя військової – це тільки ті, хто після поранення демобілізується. І цим людям ми також маємо надати все, щоб вони могли працювати, могли отримувати відповідну заробітну платню, платити податки і тим самим розвивати громади.
Також у рамках професійної підготовки в центрі навчатимуть майбутніх помічників ветеранів. Перший набір 20-25 осіб. Після тритижневого навчання фахівці зможуть працювати в громадах області. Детальніше про діяльність осередку та візит міністерки до нашого міста дивіться в завтрашніх випусках новин на часі. Правоохоронці затримали пенсіонера, який проникав до будинків та обкрадав сусідів-дачників. Яке покарання загрожує крадію, розповімо в нашому відеодайджесті. Розбивав вікна або зрізав замки, проникав до будинків та виносив речі. Оперативники затримали 71-річного чоловіка, що причетний до серії крадіжок з дачних будинків своїх сусідів. Із заявами до поліції звернулися три місцеві жителі. У потерпілих зникли електричні будівельні інструменти, різний садовий інвентар та особисті речі. Крадія затримано, йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. В одному з населених пунктів Запорізького району в одноповерховому будинку зайнялася пожежа. В кімнаті горіли домашні речі та меблі. Надзвичайники приборкали полум'я. В оселі перебував 47-річний власник. Працівники поліції вивели його на свіже повітря та передали лікарям швидкої допомоги. Чоловіка госпіталізовано до медзакладу. У Шевченківському районі через порушення правил проїзду перехресть сталося ДТП. Водій автомобіля Део Леганза, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі автомобілю «Шевролет Авео», яка їхала головною дорогою. В результаті цього відбулося зіткнення, на щастя, обійшлося без травмованих. На водія-порушника патрульні склали адміністративний протокол.
41 пожежа сталася в Запорізькій області з початку цього року внаслідок порушення правил експлуатації опалювальних приладів в оселях. У вогні загинуло троє людей. Аби запобігти трагічним випадкам, запорізькі рятувальники організовують інформаційно-роз'яснювальні заходи серед населення. Нагадують правила користування пічним опаленням, електронагрівальним та газовим обладнанням. Як інспектували домогосподарства в Заводському районі, бачили наші журналісти.
Спільний рейд рятувальники і поліцейські організували у приватному секторі Заводського району. Цього разу перевіряли домоволодіння з пічним опаленням, де є неповнолітні діти. Господарям нагадували основні правила пожежної безпеки при використанні саморобних печей. Зокрема, увагу власника будинку по вулиці Каспійській звернули на пошкодження у зведеній ним споруді.
Забороняється використовувати печі, які мають пошкодження. В даному випадку ми бачимо, що є тріщини.
Не дымит, то не трещина.
Для вашої безпеки, для безпечної експлуатації даної печі потрібно зашпарувати ці щілини, ну, видимі ці щілини потрібно зашпарувати. Також я бачу, що у вас є лист негорючого матеріалу, металу, да, під топковим отвором, два їх. Це дуже добре, це правильно, так і повинно бути.
Рятувальники надали власнику пам'ятки з правилами пожежної безпеки при користуванні опалювальними приладами.
Листівочки, почитайте, подивіться, воно дуже інформативне, дуже, дуже, дуже буде вам потрібні. Трапляється пожежа або від того, що іскра потрапляє з даної пічі, з даного димоходу на горючі матеріали, або починається займання горючих матеріалів, котрі непосередньо котрі торкаються розжарених поверхнь.
Відвідали й домогосподарство по вулиці Скворцова, де проживають бабуся з малолітньою онукою. У прибудові жінка встановила пічку-буржуйку.
Це у нас виріб, я так розумію, сертифікований. Ось тут как би по встановленню її дуже великих питань немає, але я вам нагадую, що забороняється на даній печі сушити речі, сушити дрова, складати будь-які горючі матеріали поруч з цією піччю.
Да, да,
До облаштування пічки груби у житловій кімнаті зауважень не було, але на порушення правил користування нею інспектор все ж звернув увагу хазяйки.
Забороняється дрова складувати на піч.
Да не чуть-чуть там это, а потом я сюда буду ложить.
Десь ось поруч у вас є корзина, де ви зберігаєте їх, от там їх і зберігайте.
Да, хорошо.
Але також звертаю вашу увагу, що зберігати біля печі дрова дозволяється лише в тій кількості, яка вам необхідна на сьогоднішній день для того, щоб протопити піч.
Ну, понятно, вот это ж я и положила на сегодня.
Ось, да. Ну ви їх туди не складайте, зверніть увагу, тому що це в першу чергу ваша безпека.
Хорошо, хорошо.
Маленькій Богдані інспектори подарували інформаційні буклети для дітей із правилами пожежної безпеки.
Хочемо тобі. Є буклетик у нас, дуже цікавий, дуже пізнавальний.
Читай, навчайся і будь гарною дівчинкою.
Тримай ще один.
Розповідає ці правила дівчинці і бабуся.
Нельзя до печки підходить. Спички брать нельзя.
Богдана вміє читати?
Нет, еще она так.
Ви прочитаєте їй пам'ятку?
Она же еще. Конечно.
А на околиці селища Скворцове у дачному будиночку тимчасово проживають пенсіонери з чотирма онуками. Переїхали сюди подалі від обстрілів, каже дідусь. Для дітей облаштували все необхідне.
Опалення пічне в нас, тепло, без всяких этих. Інтернет є, що вони займаються в школі. Так що дрова покупаємо.
Де дрова берете?
Покупаємо дрова і десь їдемо. Енергетики обрізають в долині, валять дерева. Ми собі їдемо, заготовлюємо.
Оглядаємо печі, вказуємо господарям на недоліки, на те, що потрібно зробити для того, щоб ви були в безпеці. В першу чергу ви та ваші діточки. Дивіться, у нас є піч на твердому паливі. В першу чергу звертаю вашу увагу, це цеглини, вони не повинні бути відкритого типу, вона повинна бути заштукатурена. Це перше і основне, що вам необхідно зробити. Тому зверніть увагу і усуньте цей недолік. Це дуже впливає на вашу безпеку.
Я її тільки осінню зробив, я не успів ще нічого. От перед зимою, от это.
Добре, ви осінню зробили, ви димохід був вже новий, чи ви на старий димохід?
Ні, там чисто, новий.
Звернули увагу рятувальники і на те, що поруч із пічкою лежать дрова. Це одне з найбільш поширених порушень, що зазвичай виявляють під час рейдів, кажуть інспектори.
Основними порушеннями, які були виявлені під час проведення рейду, це невідповідність печей. На пічах малися явні дефекти, це тріщини, шпарини. Також громадяни складають горючі матеріали, це дрова, речі біля печей, що забороняється також робити. Рятувальники наголосили основні правила пожежної безпеки при експлуатації печей, вказали, що печі потрібно очищати, зашпарувати щілини, також перевіряти димоходи один раз на 3 місяці.
Такі рейди рятувальники проводять регулярно протягом всього опалювального сезону, адже нагадувати населенню правила пожежної безпеки при користуванні опалювальними системами дуже важливо. Це дозволяє зменшити кількість трагічних випадків. Наприклад, торік за січень було зафіксовано 67 пожеж у побуті, нині – 41. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В Україні триває публічне обговорення професійного стандарту з підготовки фахівців по роботі з демобілізованими захисниками України.
В Запоріжжі відбувся круглий стіл, до участі в якому долучилися представники ветеранських організацій, департаменту соцзахисту населення та вишів. Обговорювали пропозиції щодо підготовки фахівців із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб, а також питання, що стосуються організації професійного навчання таких працівників. Було б добре, аби це були фахові люди, які знаються на потребах військовослужбовців. Надати пропозиції до Міністерства у справах ветеранів України мають до 5 лютого.
Мета підготувати цих людей для того, щоб не було потім конфліктів. Тому що люди прийдуть, ми всі маємо розуміти, прийдуть з війни, прийдуть на адреналіні, будуть деякі питання, можливо, непорозуміння. А якщо вони будуть потрапляти до фахової людини, яка знає, в які двері йти, яку бумажку заповнювати і що робити, то це буде дуже круто і зніме дуже багато конфліктних і негативних питань.
Ідея полягає в тому, щоб заволікати до соціального супроводу ветеранів саме людей, котрі знаються на цій темі. Тобто це члени сімей загиблих, померлих, це інваліди внаслідок війни, ну, тобто ветеранів війни. Це ті люди, котрі знаються на цій темі, щоб не просто працювали з ветеранами люди, котрі, знаєте, громадські, і вони не дуже спеціалізуються на цій темі, а саме ті люди, котрі через це пройшли.
Хочемо донести ті проблемні питання, які на сьогоднішній день намагаємося і вирішувати, і зрушувати з місця, тому що ці питання дуже схожі з тими, що були до повномасштабного вторгнення, і вони нічим не відрізняються, а тільки збільшуються кількісно і ускладнюються. Це стосується і ветеранів, і родин ветеранів, родин загиблих. Дуже важливий спілкування з родинами полонених, зниклих безвісті. Це взагалі складна така ситуація, до якої треба дуже ретельно підходити.
Запоріжжя готується до змішаної форми навчання, тож в багатьох закладах освіти міста протягом останніх місяців облаштовували повноцінні укриття. Гроші на це виділили з місцевого та державного бюджетів. Наразі готовність прийняти учнів перевіряли в 32-й гімназії. Докладніше розповість Артур Туркін.
Так, тут ми встановили відеонагляд, тому як хтось заходить, одразу грає марш казаків і привітає всіх.
Відеоспостереження та козацький марш в якості привітання – не єдині родзинки цього укриття. В гімназії навчаються діти з особливими потребами. Для них тут передбачені можливості для заспокоєння, зокрема є кінетичний пісок, а також куточки відпочинку. В кімнаті реабілітації тренажери та тенісний стіл. Ремонт приміщення тривав 3 місяці і коштував майже 3,5 мільйони гривень. Площа укриття 350 квадратних метрів. І тут одночасно може перебувати 350 осіб.
Було демонтовано підлогу, Залито підлогу, пофарбовані стіни, стеля, зроблено нову вентиляцію, підключено до нової електромережі. У нас є світловий поверх, тобто частина, яка трохи виступає за будівлю, була зроблена криша, утеплені зовнішні стіни і покрашено, пофарбовано.
Наразі в гімназії навчається трохи більше 600 дітей. Якщо буде запроваджене змішане навчання, розраховують працювати у графіку. Тиждень початкова школа, тиждень середня. В разі тривоги скористатися сховищем зможуть і мешканці будинків поруч. Для цього є можливість розділити приміщення на зони.
І ми сьогодні подивилися, що дійсно це укриття, яке вже після капітального ремонту, воно вже готове для того, щоб приймати дітей. І воно відповідає на сьогоднішній день тим вимогам, відповідно, для того, щоб навчальний процес запустити. Це укриття розраховане і для мешканців навколо, яких розташовані будинки, і вони його дуже потужно використовують. Саме головне, що є взаєморозуміння між мешканцями, між керівництвом закладу освіти, а це саме головне в такий потужний час.
Наразі остаточне рішення щодо запровадження змішаної форми навчання в цій гімназії ще не ухвалено. Проте, згідно з опитуванням, третина батьків вже дали на це згоду. Артур Туркін, Олег Строгунов, телеканал МТМ.
Надання дозволів на продаж житла або його дарування, а також зміна прізвища неповнолітньому. З такими запитами до комісії з питань захисту прав дитини дуже часто звертаються жителі Запоріжжя. Основна її діяльність спрямована на захист прав та інтересів дітей. Питання, які розглядає комісія, різні. Наприклад, порядок участі у вихованні та спілкуванні з малолітньою дитиною або надання статусу дитини, що постраждала внаслідок війни. Представники комісії розповідають, питань, з якими звертаються родини, стає дедалі більше. Цього разу під час засідання розглянули 70 звернень. Більшість з них стосувалися надання статусу дітям, постраждалим внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Любий громадянин може звернутися до адміністрації. Тобто ми розглядаємо і заяви громадян, і ухвали судів. Також можна звернутися електронною поштою, оскільки на даний час багато громадян знаходиться за межами України, то вони також мають право на розгляд питань за місцем знаходження або майна, або колишнього проживання. Заяви надходять до адміністрації і засідання комісії, розгляд заяв – це вже остаточний етап розгляду заяв громадян. Всі заяви надаються до служби у справах дітей, де служба у справах дітей проводить значну роботу щодо підготовки до засідання комісії.
Літературний клуб «Книжковий світ» відзначає свій 10-річний ювілей. Він був створений в січні 2014 року при абонементному відділі Запорізької обласної наукової бібліотеки. За роки роботи клуб об'єднав однодумців. Це письменники, журналісти, актори, музиканти. Під час зустрічей, котрі відбуваються щомісяця, учасники обговорюють літературні новинки, обмінюються думками, презентують творчі здобутки. Як зазначають члени клубу, за 10 років вони стали однією великою родиною.
І дуже я вдячний вам, що ви в таку важку хвилину, в сьогоднішній день, ця війна проклята, ви все-таки не полишаєте любов до книжки, що ви читаєте, пропагуєте. І, звичайно, письменники тут говорили, журналісти, за своїм словом вони теж вносять свій внесок у цю нашу довгождану перемогу.
Аплодисменти сьогодні не стихають тим, хто презентувався у нас і з ким ми зустрічались, бо це дуже цікаві люди. І я хочу сказати про те, що кожен член клубу, виступаючи сьогодні і завжди, говорить про те, що він іде на це засідання, як ідуть люди до джерельної води, щоб напитись, щоб отримати наснагу.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. А також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.